Ну, що можу сказати вам? Пряма трансляція мені накрилася, не вийшло вийти в інтернет за того, що немає тисячі підписчиків. Тому дуже-дуже дякую за підписчики. Буду як моя Віка в магазині купи нову гляну. Коробка була запечатана, але вже відкрила, гарно знімаю відео, як то я все розкидаю, розказую, а дивлюся, мені не йдуть хвилини. І таке. Ще нічого не відкрили. Поки що тільки маємо. Бачите, одна посилка, то з будівельного магазину якогось, бік, якщо я правильно говорю. І я вже говорила, я не думаю, що варто там замовляти для того, що, дивіться, бачите, вони самі то попакували. Щось тут є. А то не такі загублені посилки, то щось попакували. Ну, то Вікуся вибрала цю посилку, бо ми вже мали то розпаковувати. І там щось дитяче. Такі, просто вони якийсь нам товар запхали за сто вісімдесят дев'ять злотих, а що там ми не знаємо. Так що ми маємо чемний кота в мішку. Ну що, Вікуся, розпаковуємо перший цей? Давай. Хоч тут йдуть нас хвилини. О, Віка, тут якийсь в тебе забавка з Аліекспресу. Навіть не Лего оригінал. Але щось збирати такий домик. Типа Лего. Так що маємо щось таке. Скільки таке коштує, невідомо. Ну, може, в районі десятки, двадцятки. Перша посилка загублена без жад-, без жодних кодів. Самі спакували. Який тепер, хто тепер хоче вибрати який конверт?
Давай все підряд.
Давайте цей. О! А знаєте, що тут? Книжка! Загублена. Ага, як стати багатим, напевно. Дивіться.
Вживана.
Стара книжка, яка поджечник маніпуляції. То саме те, що мені <laughs> треба було, щоб попалося. Коштує ціна дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже потрібна річ. Ще один. Полетів.
Як стати багатим?
О, ще одна книжка, напевно. Коротше, знаєте, є такі шафки, де безплатно <laughs> віддають книжки. Як бізнес-план. Не задумуйтесь. Йдете туди, набираєте книжки, встаєте то, і потім на Фейсбук загублені посилки. І такі басі, як Таня, може купити.
А ні, тут, тут ми маємо... Що ми маємо?
Термінатор.
Що то ми тут маємо? Я надіюся, що то гра.
Відео.
Ярослав, скажи мені, зараз дам Ярославові, щоб він поки подивився, що це таке. І ще одна суперпосилка полетіла.
М. Тут написано відеогра.
О, то ми маємо відеогру, то, ви знаєте, то вже може щось коштувати якісь гроші. Якщо...
Тільки вона дисковода нема.
Тільки в нас, знаєте, що... А, знаєте, тут пише дві тисячі п'ятнадцятий рік, то, певно, хтось віддавав безплатно. І вони то в конверті мені продали. <laughs> Тут во.
Гроші.
О, тут, певно, пачка грошей. Точно. Якісь фантики.
Може наклейки.
Блін, я думала, що орбіт для, для жування. О, ні, то Ярику, те, що тобі потрібно.
Що?
Тасьма.
До чого?
Кінець, на, прочитай, бо це щось по медицині дуже важливе. На Аліекспрес можна за гроші купити.
А, кінезіотейп.
А тут і маємо якісь такі, бачите?
Да. Це єдине, що нормальне, але дуже коротке.
Давайте.
Стоїть пару грошей.
Ярослав каже, нормальна річ, коштує пару грошей. Що ти пару грошей сто вісімдесят дев'ять злотих за тобі дала? Так, тут ми якісь маємо такі папиришки.
Пленка пупирка.
Відкриваємо. <gasps> Дуже потрібна нам річ.
О,
Маємо батарейки.
хоч щось.
Супер!
Покажи, якого типу розміру.
Батарейки? Та яка різниця фігня фігньою?
Да.
Батарейки.
Ні, дай. Цей розмір. двадцять двадцять п'ять. Дуже тоненький, дуже слабенький.
А тут, напевно, зигари.
Угу.
Ну, коротше, фігня-фігня, то не є загублені посилки, про які я мріяла. Для того, що, ну, бачите, самі поклеїли якийсь товар, який не потрібен, поставили та й на тому кінець. Зі загублених посилок то тільки та є, а то теж невідомо що.
Ну, як на єврейській свадьбі, конверти теж гроші коштують.
О, то теж дуже річ потрібна.
Конверт в конверті.
Маємо фонарика. То з магазину все по злотувці. Люди добрі. Ну що, погнали далі. Залишились у нас дві посилки. Тут во загублена посилка для того, що кілограм тридцять вісім, тому що тут якась хоч якийсь штамп є. О, знаєте, звідки люди? З Греції.
Супер.
І то, напевно, за сто злотих з Греції. То білет туди коштувати можна долетіти до тої Греції за такі гроші.
Угу.
Ще додати.
Відкривай.
Відкриваємо. Ви знаєте, хоч не сміюся. Ну, по загублені посилки, то загублені. Ще нічого нам такого класного не попалося. Ну, ще буду пробувати. Може, колись не знаю.
Ой-ой-ой.
Ярослав зразу сказав ой-ой-ой. Мася, будь ласка, не скачи тут. То щось для дітей.
Ні.
Ні. Хто знає, що таке?
Я знаю.
Скоріше всього, що це таке?
Лампа для москітів написано прямо.
О, я надіюся, що фігня не за сто злотих.
Не.
Але, Ярослав, то нам на дачу би пригодилося.
Угу. Да, саме так.
Дивіться.
В розетку куди будеш запихати?
Смердить пластмасою, як з Аліекспрес.
Мама, мама, мама.
М.
А яки купаки тіктонта?
Маємо лампу.
То не лампа.
Коротше, за сто злотих, я так розумію, що ця пачка, яка таке загублена,
Знайдена.
з Греції прийшла. Одне радує, що з Греції прийшла. Дивіться, тут ви побачите, тут не, нашу адресу не повинно бути, але пише, що з Греції. Якщо буде видно, правда. Подивимось.
Да.
Не ведіться на ті загублені посилки, як я. Краще купляти з когось другого.
Угу.
Може, якісь палети. Хоч я вже...
Ні, краще нормально купувати.
О! Знаєте що? А тут таке класно, тут багато всього.
Пилісос.
Хоч щось цікаве. Ото вже таке загублена посилка. Бачите, тут багато всяких деталей. Айфона мені ніхто не положив. Гроші ні, замість гроші дали книжку з носом. Починаємо. О! Вікуся! Ти тут маєш для ляльки і мікрофон, і навушники. То малий ютубер. Але зважаючи на те, що за сто злотих, ще якась фігня. Що ж це таке і з чим то їмо? Рамка з дібону і алюмінію. О, будемо алюміній здавати. Купа ігрушок. О, смітничок, смітник. Правильно. Все потрібно. Маємо ще таке. Ну що я б гроші стратила? Ну на що? Одне, що я шкодую, що то не є все онлайн. О, те, що нам треба. Маємо лампочку. Світлодіод, Ярослав, чи ні?
Так.
Світлодіод.
Мама.
О, ще маємо. Ще маємо лампочку.
Угу.
А тут треба ще?
І ще одна лампочка. Оця посилка то зі загублених посилок. Вікусінька, ти так, будь ласка, не спирайся, бо, по-перше, мені може той штатив впасти.
Коли?
А тут треба?
Я тут що?
Маємо якусь гру. О, то я можу Миколкові подарити, бо я нічого йому не маю на подарок. То буде подарок. Маємо пенал. Всяка фігня, яка тільки можна. І те, що купила, то купила. Маємо дитячі шортики.
Угу.
У мене якраз подружка народила хлопчика, підійде. Ну що я з тим маю робити?
Вдягнеш розносиш.
Дивіться, ще одна фігня. А то нам на закуску гамбургери.
Угу.
А то губка Бобу. Той, що він гамбургери робив. Ну, я вже розстроїлась, розстроїлась.
М.
Думаю,
Дома ще мамі Ярослав, мама Вікуся каже, маємо, де ми маємо то подивитися?
може
Ну де? Книжка.
Теж уживане.
Але розумієте, що? Саме головне, посилка з Греції, а книжка на польській
Угу.
пише тридцять п'ять злотих. Хтось зі смітника дав. Бізнес супер. Ще одна книжка не нова. І знов на польській. І обудова на телефон. Ну і щоб ви розуміли, всяку фігню поскидайте в пачку, заклейте, відправте з Греції
Угу. І фонарик розтрощений.
поломаних речей, а потім на Фейсбуку таке оголошення: продамо посилки, загублені посилки, невідкривані, конверти без всяких штампів, що запхали, то запхали, що знайшли на сміттярці безкоштовно, то і запхали. І потім такі, як Таня, купляють.
М.
Виключай.
Вікуся, ти рада?
М.
Ну, хоч Вікуся з забавкам потішиться.
М. Па.
Ну, книжок, ну я вже буду начитана, так начитана. Дуже-дуже дякую за підписку і зустрінемось в наступних відео. І не купляйтеся на такі дурниці, як я купилася. Воно того не вартує. На, на другий раз зроблю, знаєте, який найкращий варіант? Є класного AliExpress, ніби такого, ну теж з Китаю, Temu P L. Я сама повибираю товар, закажу і потім будемо робити розпаковку. Бо, надіюся, скоро вже буде тисячу і можна вийти в трансляції. Бо що сьогодні не вийшло.
Ну.
Все, дуже дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.